Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми з вами продовжуємо розмовляти про прикметник та згадувати все, що нього, про нього знаємо. Але спочатку дихальна вправа. Пригадай, вдих носиком, видих ротиком. Тож починаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повтори за мною чистомовку. Ма, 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 холодна зима. Іх, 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 йде лопатий сніг. Мо, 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 до школи йдемо. Ми, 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 не боїмся ми зими. Давай згадаємо все, що знаємо про прикметник. Прикметник – це частина мови, яка називає ознаки предмету. Прикметник відповідає на питання який, яка, яке, які. В мовленні прикметник завжди пов'язаний з іменником і пов'язаний питанням. Наприклад, лимон який? Лимон кислий. В мовленні прикметник змінюється разом з іменником, з яким він пов'язаний. Прочитаємо та відгадаємо загадки, а потім спробуємо назвати слова ознаки предметів. Маленька, червоненька і з хвостиком тоненьким. На городі мене рвуть і до столу подають. Що ж, давай спробуємо взяти підказку, якщо важко відгадати. Маленька, червоненька і з хвостиком тоненьким. На городі мене рвуть і до столу подають. Так, редиска. Це абсолютно правильно. Які ознаки предмету або прикметники можуть нам підказати, про що мова? Редиска яка? Маленька. Редиска яка? Червоненька. А хвостик у редиски який? Тоненький.
Прочитай, будь ласка, слова, які будуть виділені іншим кольором. Кислі, жовта, низький, трикутна, гірка, малий, синій, круглі, квадратне, червоні, солодке, широкий. Уважно розглянемо малюнки в прямокутниках. Ми знаємо, що з допомогою прикметників ми можемо назвати смак предмету, його розмір, форму та колір. Тож розташуй слова ознаки в прямокутниках за смаком, за розміром, за формою та за кольором. Прочитай слово. Трикутна. Що описує прикметник трикутна? Смак, форму, колір чи розмір? Ось сюди, до форми, правильно. Солодке. Солодке – це опис смаку. Широкий. Розмір. Жовта. Колір, молодчинка. Низький. Теж розмір. Правильно. Квадратне. Форма. Малий. Розмір. Синій. Колір. Кислі. Смак. Круглі. Форма. Червоні. Колір. Гірка. Смак. Молодчинка. Час попрацювати в зошиті, але перед цим обов'язково зробимо пальчикову гімнастику.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і Спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М.
І ось тепер від останнього записаного рядочку вниз пропустимо один порожній рядочок, а на другому посередині ми запишемо число двадцять шосте лютого. Я нагадую, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Прочитаємо слова на екрані. Дятел, гіркий, прямокутне, рука, учень, темна, червоний, будинок, небо, високий. Розглянь будиночки. Прочитай питання до кожного з них. У червоному будиночку ліворуч живуть слова, які відповідають на питання «Хто що?». А у жовтому будиночку праворуч живуть слова, які відповідають на питання «який», «яка», «яке», «які». Давай доберемо до кожного слова відповідний будинок.
Прочитай слово. Дятел. Поставимо питання. Дятел. Хто? В який будиночок поселимо? Ліворуч. Рука. Ставимо питання. Що? Рука? Будиночок ліворуч, правильно. Ще слово читаємо. Темна. Питання. Яка? І будиночок? Праворуч. Високий. Який? В який будиночок поселимо? В будиночок праворуч. Читаємо слово. Учень. Учень. Хто? Будиночок ліворуч. Прямокутне. Питання. Яке? Який будиночок? Праворуч. Будинок. Що? Будиночок ліворуч. Червоний. Ставимо питання. Який? В який будиночок поселимо? Слово червоний селимо в жовтий будиночок. А слово небо? Що? Червоний будинок. Слово гіркий? Який? І в жовтий будиночок. Пригадаємо, що слова, які відповідають на питання хто, що, це яка частинка мови? Іменники. Вони дають ім'я предмету. А слова праворуч темна, високий, прямокутний, червоний відповідають на питання який, яка, яке, які. І це частина мови прикметники. Тож давай разом запишемо з тобою ці слова. І спочатку ми запишемо іменники, які відповідають на питання хто, що. Щоб не забути ці питання, ми саме питання і напишемо першими, а потім в стовпчик запишемо всі іменники, які ми поселили в один будиночок. Дятел, рука, учень, будинок, небо.
Постав, будь ласка, відео на паузу та запиши стовпчик з іменниками. Обов'язково на першому рядочку з маленької букви запиши питання, на які відповідають іменники. А потім всі слова у стовпчик. Після крапочки продовжуй, будь ласка, перегляд. А ось тепер повернемося до першого рядочку і від середини аркушу запишемо питання, на які відповідають прикметники. Який, яка, яке, які. І потім запишемо у стовпчик прикметники, які ми оселили в будиночку жовтого кольору. А це будуть прикметники темна, високий, прямокутне, червоний, гіркий. Тож, запиши, будь ласка, тепер стовпчик з прикметниками, обов'язково на першому рядочку записавши питання, на які відповідає прикметник. А коли завдання буде виконано, повертайся до перегляду. Нас чекає наступне завдання. Прочитай слова назви тварин ліворуч, прочитай слова ознаки праворуч та поєднай однакові фігурки. Тож прочитаємо слова ліворуч. Білка, лисиця, черепаха, вовк. А тепер слова праворуч. Сірий, прудка, хитра, повільна. Давай спробуємо поєднати іменник та прикметник. Білка яка? Знайди відповідь на питання яка в правому стовпчику. Білка прудка. А лисиця яка? Хитра. Лисиця хитра. Черепаха яка? Повільна. Вовк який? Вовк сірий. Молодчинка. Підсумуємо сьогоднішній урок. Прикметник – це частина мови, яка означ... називає ознаку предмету і відповідає на питання який, яка, яке, які.
За допомогою прикметників ми можемо описати колір, розмір, форму, смак, матеріал, температуру і багато іншого. Прикметник у мовленні завжди пов'язаний з іменником. Лимон який? Лимон кислий. Іменник та прикметник ми завжди пов'язуємо питанням. А ще прикметник в мовленні змінюється разом з іменником, із яким він пов'язаний. Що ж, робота була яка? Гарна. Ти був який? Чудовий учень або чудова учениця. Я тобі дякую за увагу та старання. І до нас нових зустрічей. Гарного тобі дня!